З 1 липня закінчився перехідний період реєстрації податкових накладних. Ми працюємо в повноцінному режимі. Ризикові операції, які попадають під критерії ризику, затверджені наказом Міністерства фінансів, зупиняються. Основні критерії вам відомі – це наявність пересорту при реєстрації податкових накладних або відсутність ліцензій, що показує досвід роботи з тими податковими накладними, які зупинені. По-перше, при зупинці податкової накладної необхідно розуміти, що платник податку має право надати таблицю платників податків, що дозволяє суттєво в подальшому зменшити кількість тих податкових накладних, які будуть зупинятися. При подачі таблиці платника податку необхідно звернути увагу на наступне. Таблиця платника для відпрацювання комісією ДФС має містити тільки ті коди УКТЗ і ті коди КВЕД, які дійсно відповідають діяльності даного платника податку, по якому зупинена податкова накладна. Якщо ви подали таблицю платника податків і не отримали відповіді, необхідно не надсилати іншу, а зачекати на рішення комісії. Комісія працює в посиленому режимі. Ми стараємося розглядати таблиці платників податків в найкоротший термін до 5 днів. І як показує практика застосування, якщо платник подав таблицю платника податків, вона прийнята комісією, в подальшому такі операції платника податків не зупиняються і відповідно кількість податкових накладних, як ми бачимо, після активної подачі платником податків таблиці платника суттєво зменшилась. Якщо ж все-таки ваша податкова накладна зупинена, платник податків протягом одного року має право подати повідомлення, де він пояснить суть господарської операції, яка зазначена в зупиненій податковій накладній, та надати документи, які підтверджують її реальність. Вичерпний перелік документів затверджений відповідним наказом Міністерства фінансів. На що я хочу звернути увагу, надавайте лише ті документи, які підтверджують реальність здійснення саме тієї операції, яка зазначена в податковій накладній, що зупинена. Нам не потрібно всі договори, всі розрахункові документи, які вказують на діяльність даного платника за великий період. Лише той мінімально необхідний перелік документів, що дозволить нам прийняти рішення у випадку реальності даної господарської операції розблокувати дану податкову накладну. Якщо все-таки ви не згідні з тим рішенням, а саме у випадку зупинки податкової накладної і відмови у реєстрації, ви маєте право протягом 10 робочих днів надати скаргу з додатковими документами, які окрема комісія ДФС, не та, яка розглядає зупинені податкові накладні, розгляне і прийме відповідне рішення або про реєстрацію, або про підтвердження рішення про відмову реєстрації податкової накладної. На сьогодні дана система зупиняє ті схеми ухилення від оподаткування, на руйнування яких вона була націлена. Щоденний аналіз, який ми проводимо, показує, що ті ризикові підприємства, які використовували відповідні пересортні схеми для створення фіктивного податкового кредиту, такі підприємства на сьогодні не мають змогу зареєструвати податкові накладні. І відповідно ми розуміємо, що за результатами роботи відповідної системи ми отримуємо додаткові надходження до державного бюджету.